Вітаю, я Анжела Максименко. Про найважливіше зі Слава ТІВІ. Чи можливо захистити державний сектор від кібератак? Як відстежуватиме переміщення російських військ Швеція і яку допомогу готова надавати Україні? Чому російські військові не зможуть вільно пересуватися в країнах Північної Європи та Балтії? Про це та інше далі. У перші дні січня Польща зафіксувала рекордне зростання кібератак на державні установи. Про це пише Жечпосполіта, посилаючись на звіт компанії Checkpoint. За даними аналітиків, за тиждень на один державний офіс у середньому припадало більше трьох тисяч спроб зламу. Це робить Польщу найбільш атакованою країною Європи у кіберпросторі. При цьому атаки на урядові структури відбуваються удвічі частіше, ніж на енергетичний сектор. Експерти пояснили таку активність міжнародною роллю Польщі та її підтримкою України. Водночас фахівці наголосили, що навіть найсучасніші системи захисту не завжди рятують, проте наразі найбільшу загрозу становить людський фактор. Один необережний клік або відкритий файл можуть дати хакерам доступ до систем. Детальніше про кіберзагрози та захист у Польщі читайте на Слава ТІВІ. Швеція витратить близько півмільярда євро на закупівлю безпілотників та військових супутників. Сотні дронів ударних, розвідувальних та морських планують поставити у найближчі три роки. Уряд пояснює, що це допоможе відстежити переміщення російських військ. За словами міністра оборони Швеції Пола Йонсона, країна не купуватиме великі партії дронів одразу, щоб вони не застаріли через швидкий розвиток технологій. Окрім дронів, Швеція інвестує у військові супутники для спостереження за цілями в Росії та раннього попередження про далекобійні ракети. Перший із десяти супутників запустять уже цього року. Нагадаємо, нещодавно в етері Слава ТІВІ військовий оглядач Василь Пехньо попередив, що Росія може ескалювати конфлікт на східному фланзі НАТО у цьому році, якщо технологічна перевага України сильно виснажить російську армію. Водночас розвідка Естонії заявила, що наразі немає ознак планування атаки на країни Балтії або інших країн НАТО. Детальніше про шведські інвестиції у безпілотники та супутники читайте на Слава ТІВІ. На Заході є зброя, яка теоретично може збити російську балістичну ракету «Орєшнік», але на практиці нема фізичних можливостей її застосувати через обмеження у виробництві. Про це в етері Слава ТІВІ розповів експерт з озброєння Defense Express, військовослужбовець сил з безпілотних систем Іван Киричевський. Він додав, що зброя, здатна збити «Орєшнік», розміщується на півночі Польщі.
Два рази росіяни застосували цю ракету з інертними бойовими частинами для ударів по території України. Спочатку Дніпро, потім Львів. Але ж наступною може виявитись е- Якась із європейських столиць. І тоді просто психологічний ефект від того, що ходить російська ракета не перехопленою, пролетіла значну дистанцію, і на голову мирних жителів падають такі, вибачте, великі споряджені болванки, ну, він явно перекреслить оцей психологічний ефект, ефект від того, що ми там десь побачили на Орешнику технології шістдесятих років.
За словами експерта, до запуску «Орешника» росіяни вдаються з кількох причин. Серед них перекрити відсутність стратегічного прогресу на фронті та залякати Європу. Міністерство внутрішніх справ Естонії заборонило в'їзд до країни російським військовим, які брали участь у війні проти України. Наразі обмеження для двохсот шістдесяти однієї особи. Влада сподівається, що інші країни Шенгенської зони також підтримають ініціативу. Заступник міністра внутрішніх справ Естонії з питань внутрішньої безпеки Йозеп Каасік заявив, що це лише початок скоординованих дій. За словами міністра внутрішніх справ Ігора Тагро, йдеться про людей із бойовим досвідом, військовою підготовкою та можливими психічними травмами. Вони можуть становити загрозу безпеці, зокрема через можливі зв'язки з російськими спецслужбами або організованою злочинністю. Нагадаємо, ідею таких обмежень обговорювали ще влітку двадцять п'ятого року на зустрічі міністрів внутрішніх справ країн Північної Європи та Балтії. Тоді йшлося про створення спільного чорного списку для всієї Шенгенської зони та заборону на видачу віз і дозволів на проживання колишнім російським військовим. Детальніше про обмеження для російських військових читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Хай щастить.